Всім-всім привіт! Гадала, що швиденько справлюся з цим камінням на ділянці, яку я засаджую рослинками. Друзі, давайте я вам розкажу, покажу, що відбувається, які рослини вже посаджені, ну і як виглядає загалом деяка частина рослин. Ось вже посаджений, наприклад, як ви бачите, тис. Біля тису та ліріопи варігатного сорту я намагаюся посадити цибулинні рослини, саме нарцис, але зіштовхнулася з тим, що на подвір'ї дуже багато камінців, і я, ото, знаєте, як попелюшка, вибираю їх, а потім саджаю по мірі їх відсутності в землі вже нарциси. Це така, знаєте, нелегка справа, тому що гадала, що буду швиденько саджати рослинки, не буду багато витрачати часу, ну що, знаєте, як обично, бистренько викопав якусь там яму, посадив і пішов далі. А тут все не так склалося, як гадалося, тому що ділянка тут така, знаєте, особлива, її так можна назвати. Можливо, господар минулий тут просто викидував щебінку, ну і ось виходить то, що виходить. Інша, от як ви бачите, клумба, вже показую вам 20 жовтня 25-го року, як вона виглядає, йде дощ на Полтавщині, і можна вже побачити, які рослини я посадила, що планую ще посадити. Бачите, у мене деякі сорти ехінацеї вже посаджені. От, наприклад, ви зараз бачите ехінацеї сорту серії Sunshakers, сорт зветься Yellow. Вона так і стоїть у мене і досі, як ви бачите, з сухостоєм. Інший сорт ще не посаджений, поки в горщику. Ну і отак приблизно все це виглядає. Йду трішки ближче до ехінацеї Sweet Sandy з тієї ж серії Sunshakers. Бачите, вже стаканчики понабиралися водички за ніч, але тим не менше я все рівно буду саджати, бо це треба мені зробити. Я її, до речі, розсадила на велику кількість поділок, кущиків, бо деякі поділки взагалі йдуть без корінців, і я гадаю, що повинні вони гарно прижитися, але будемо бачити. Равлики у мене на Харківщині є, а тут, бачите, слимаки.
І також це треба з цим щось вирішувати. Ну, мабуть, буду в подальшому це робити. Ну, звісно, я його задавила, але якщо він один є, потім я ще якось бачила, треба взяти це до уваги для того, щоб придбати якісь, мабуть, хімікати для їх використання, щоб равликів більше тут не було. Вже встигла посадити ялицю, як ви бачите, оберон, вона гарнесенько виглядає, трішечки адаптувалася. Ще ехінацею біг кахуна треба посадити. Взяла з собою два ось таких кущика, інші не встигла, та й нікуди було, якщо чесно. Також виглядає ось так діляночка з іншого боку. Продовжую саджати багаторічники на цій ділянці, в цьому місці. Також привезла, як ви бачите, хризантемку цього разу, є кущі, і в цей раз їх трохи побільше. Вирила яму, бачите, ще нічого не посадила, але взяла з собою ехінацею, гарнесенько її розсадила. Ось так виглядає ця галявина. Сорт зветься ехінацея Світ Медоу Мама. Дуже вона симпатична, яскрава, соковита, і вона мені тут потрібна. Також встигла висадити і ромашку з назвою Луна. Ну і ось так виглядає у мене невеличким таким габітусом хвойної рослини ялиця іспанська, Аурео зветься вона, цікавинка, на мій погляд, гарнесенько перенесла транспортування, висаджена вже мною біля гейхери. І ось ви бачите, як вже прижився гарнесенько, показує свою зелену масу цикламен садовий, який я відкрила для себе як садову квітку у 2024 році, коли мені його вперше подарували, мій глядач, Вікулечка, тобі знов дякую. Саме цей екземпляр до мене приїхав ось в такому вигляді з-за кордону. Я його посадила, він гарнесенько нарощує зелену масу, як ми вже з вами бачили. Найголовніше, що він квітує десь приблизно з зими і до квітня місяця при погодних умовах, якщо вони є прохолодні. Цікава, на мій погляд, квітка, яку раджу до кожного садочку, і чекаю від свого цикламена білих квіточок вже з зими. Його пора вегетації – це якраз і є осінь-зима, і наприкінці вже зими, десь з січня місяця, він починає квітувати, дарувати свою красу, яку я хочу також побачити, поділитися з вами.
цими білими квіточками, ще більше закохатися в цю рослину, мати її у садочку, не тільки цей сорт, а і інші шукати та саджати. А тепер давайте я вам покажу, що я ще встигла посадити на ділянці під парканом. Мені хочеться його також засадити, бо саме в цьому місці якраз і є напівтінь, тінь, я б навіть так сказала, тому сюди саджаю ті рослини, які її полюбляють, для того, щоб вони дарували мені настрій при парадній зоні, ну і також милуватися красою природи. У мене тут розташувалася, як ви бачите, примула багаторічна із серії Pretty Polly, також є чимерник анемоновидний сорту априкот, це є новиночка в світі чимерників. Я захотіла їх поєднати разом, мені здається, вони будуть дуже цікаво виглядати, бо априкот він буде в таких персикових відтінках, а примулка буде зростати і квітувати навесні в жовтих відтінках. Спочатку чимерники, а потім примулка підхватить цю естафету. І мені здається, туди далі я також хочу мати не тільки декоративно-листяні рослини, а і квітучі. Посадила біля стовпчиків, бачите, тис, гортензію та інші багаторічники.
Осінь – пора для посадок та планування їх. Усім, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і до нових відео у різних форматах.